Відкриття нової автостанції приурочили до Дня автомобіліста. Символічну стрічку урочисто перерізають місцеві посадовці. Знаходиться новий автовокзал на вулиці Геологів поблизу торговельного центру «Європа» та прилеглих речових ринків. Його появу було передбачено у генеральному плані обласного центру. Побудували автовокзал за приватні гроші.
Саме ця земельна ділянка площею один і три гектара була Алькона Інвест підприємством е, право оренди на аукціоні за дев'ятсот дев'яносто сім тисяч придбано. Поряд е, торговий центр «Європа» Глоінвест також придбала на аукціоні земельну ділянку. То е, в дальнішому тут от збудувались такі об'єкти, які будуть забезпечувати інфраструктуру хмельницьких ринків е, і хмельничанам, е, і приїжджим в місто будуть надавати зручності. Якщо ми приведемо все місто в такий стан, як приведено сьогодні тут чотири гектари цієї земельної ділянки за останні чотири роки, то я думаю, що цим підприємцям, і які зроблять іще щось подібне, треба похлопати.
Територію, яка ще декілька років тому була захаращеною, тепер облаштували за останніми вимогами часу. Автовокзал також відповідає усім нормам. Тут передбачені кімнати відпочинку для водіїв, майданчики для відстою транспорту. Має бути зручно і самим пасажирам, які доїжджають на речові ринки Хмельницького. Поруч торговельний центр «Європа», за п'ятдесят метрів розташувалися речові ринки.
Завдячуючи співпраці голови обласної адміністрації, міського голови, підприємців, сьогодні вдалося зробити цей, на мою думку, дуже важливий автобусний пункт зупинки для нашого міста. Це дасть можливість розгрузити центр міста перевізників і саме основне, він наближує послуги для людей. Людям, де тут всі зручності є, є можливість відпочинку, є можливість випити води, є можливість нормально провести тут час для очікування свого маршруту.
Вже на сьогодні розроблено чотири десятка маршрутів, з часом їх буде ще більше.
Більше вісімдесяти маршрутів. На сьогоднішній день є сорок, буде більше вісімдесяти маршрутів. І я буду, я думаю, що це буде реально, тому що люди привикнуть до цього автовокзалу. Навіть райони з сторони Шепетівки, Староконстантинова будуть мати маршрут, який буде заїздом на автовокзал «Європа» для того, щоб сьогодні своїх пасажирів забрати. Крім того, «Європа» буде надавати послуги безкоштовного перевезення від автовокзалу «Європа» по місту для того, щоб завозити сюди людей.
Наступного року передбачені роботи із розширення вулиці Геологів, що дозволить зробити під'їзд до речових ринків ще комфортнішим. Гроші на це планують взяти з міської казни, левову частку профінансують приватні підприємці.